Вітаємо в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостями нашої студії є народний депутат України Сергій Соболєв, а також керівник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на Львівщині пан Михайло Цимбалюк. Шановні гості, вітаю.
Вітаємо.
Пане Сергію, мабуть, перше питання адресую вам, як гостю, який прибув з київських Печерських пагорбів. Що відбувається в Києві і який аналіз, оцінку загальнополітичної ситуації можна дати сьогодні, на вашу думку?
Якщо дуже коротко, то ми зараз живемо в ситуації, коли вже 7 діб, як президент має право розпустити парламент, оскільки завершився термін 30 діб на формування коаліції, але це право президента, тому, я так розумію, до 29 числа президент ще раз востаннє дав право відновити діяльність коаліції в складі тих фракцій, які ніколи не були в опозиційному блоці або в партіях, пов'язаних з олігархічними групами. І фактично до 29 числа повинно бути ухвалено або не ухвалено рішення про формування коаліції, принципи формування коаліції і висунення кандидати прем'єр-міністра, яку президент, згідно з Конституцією, повинен внести в парламент.
Нещодавно, буквально вчора, ви озвучували 5 тез, які, на вашу думку, повинні стати ключовими для того, щоб Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» проголосувала за підтримку кандидатури прем'єр-міністра, який буде висунутий в парламенті, якщо можна озвучити ці тези.
Це не лише є питання голосування за прем'єр-міністра, але це і питання входження в коаліцію. Бо ви розумієте, жоден прем'єр-міністр не може бути підтриманий, якщо немає коаліції. Тому для нас принциповим є питання, на яких принципах буде формуватися коаліція. Ми вважаємо, що найважливіше – це проаналізувати причину, чому розпалась попередня коаліція. І хто, власне, не проголосував за відставку уряду Яценюка. І це очевидно. На жаль, це ті найкрупніші олігархічні сили і фракції, які контролюються олігархами, які, власне, і зірвали голосування по відставці прем'єра і залишили цей уряд поки що діючим. Саме тому перше і ключове питання – це фактично подолання прямих корупційних зв'язків між олігархами, олігархічними групами і урядом. І, власне, це і є той пункт боротьби з корупцією, в основі якого є ці олігархічні зв'язки. Друге, без сумніву, це заборона продажу земель сільгосппризначення і пряма державна підтримка і бюджетна підтримка аграрного сектора. Третє, без сумніву, це питання, які пов'язані з негайною індексацією заробітних плат пенсій, зняттю будь-яких оподаткувань пенсій, що є неприпустимим в жодній країні світу. І, на наш погляд, інфляція минулого року близько 50%, а індексація В 4 рази менше. Це фактично і є та причина, чому на сьогоднішній день купівельна спроможність, ринок і все обвалилося, і ми вважаємо, що тут повинно бути відновлене дію відповідних законів, які це гарантують. Крім того, це дуже суттєве питання, яке пов'язане з стимулюванням розвитку малого і середнього бізнесу. Нашою фракцією, нашими колегами по коаліції було підготовлено цілий ряд законодавчих ініціатив, які б дозволяли малому і середньому бізнесу, це тій рушійній силі революції і помаранчевої, і останньої революції гідності, на кінець-то зрозуміти, заради чого вони виходили на Майдан, як вони валили ці олігархічні режими попередні. І я думаю, що для нас це дуже принципово. І без сумніву, для нас залишається невирішеним питання, яке хвилює мільйони наших співгромадян, це економічно обґрунтовані тарифи в умовах, коли світова ціна на нафту, відповідно на газ, обвалилася майже в 3 рази. Ви бачите, що відбувається. Уряд цього не бачить і далі підіграє крупним олігархічним кланам, фактично залишаючи ці тарифи і піднімаючи їх майже щоквартально, що ми вважаємо неприпустимим. От ті ключові принципи, які дозволять фракції «Батьківщина» розпочати процес формування коаліції, а далі, фактично, це право найбільших фракцій висувати кандидатуру прем'єр-міністра, і ми готові підтримати, якщо прем'єр-міністр це врахує безпосередньо в програмі діяльності уряду.
Пане Михайло, ви керівник Львівського осередку. На вашу думку, як криза загальнополітична впливає на ситуацію в регіоні?
Ми сьогодні з паном Сергієм побували в поїздці в Ходорові, і ми, спілкуючись з людьми, відчули, як боляче і гостро реагують наші люди на ті всі події, які відбуваються в Києві. Були прямі конкретні запитання, доки уряд Яценюка буде знущатися над людьми. Це і ті зубожілі умови, в яких живуть наші люди на селі, коли уряд минулого року довів економіку до 50% інфляції, а пенсії і зарплати майже не проіндексовані, якщо проіндексовані, то на декілька відсотків. Тобто купівельна спроможність наших громадян різко знизилася, і в ці передвеликодні, передсвяткові дні люди просто волають, як жити далі. І ставлять конкретні запитання, що може наша політична сила змінити, або які бачать шляхи виходу з цієї ситуації, яка сталася сьогодні у нас в державі. Тобто львів'яни, як люди політично, соціально активні, вони і ставлять конкретні запитання, і одночасно пропонують своє бачення, що такий уряд потрібно гнати у відставку. Більше того, сьогодні ми почули більш радикальні Заклики, що не у відставку, а до кримінальної відповідальності потрібно притягувати керівництво уряду, які довели до такого стану економіку, а в цілому нашу державу.
Говорячи про Ходорів, ми знаємо, що 27 березня там відбудуться вибори об'єднаної територіальної громади, де оберуть депутатів ради цієї громади. І окрім загальнополітичних питань, які, можливо, побутові питання турбували мешканців цього краю і чи можливо їх вирішити на рівні об'єднаної територіальної громади?
Ну, хочу сказати, що 32 кандидати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» будуть представляти на виборах і вже представили свої програми передвиборчі, що можна зробити в кожному селі, в разі вони стануть депутатом. Тобто ми їм допомагали, що кожен з них повинен чітко представити своїм виборцям те, що він може зробити в тому чи іншому населеному пункті. Від освітлення вулиць, від допомоги спільно з депутатами іншими і з місцевою громадою облаштування цвинтарів, шкіл, ФАПів. Тобто ми вирішили, що кандидат в депутати повинен запропонувати виборцям свою конкретну програму, яка має складатись з декілька пунктів, але тих реальних, які він зможе виконати в разі, якщо стане депутатом, отримавши довіру своїх виборців. І я переконаний, що ті кандидати, які будуть представляти політичну партію «Батьківщина», є людьми, які сьогодні працюють і вчителями, і лікарями. Серед наших кандидатів є і фермери, які мають досвід роботи, які мають в своєму розпорядженні і землю, і конкретною своєю працею вже добилися результату, який бачать люди, жителі і Ходорова, і навколишніх сіл. До речі, це буде одна із найбільших об'єднаних територіальних громад. Більше 30 населених пунктів.
57.
Так, тобто, ну, є там і невеличкі населені пункти, але майже 40 – це великі села. Тобто це дуже потужна об'єднана територіальна громада, і ми хотіли би, щоб, достойно представляючи нашу політичну силу, був успіх, бо, звичайно, на цей результат будуть дивитися ті жителі сіл, яких об'єднання ще чекає в майбутньому.
На вашу думку, дуже важливо, щоб ці перші об'єднані територіальні громади показали свою ефективність і спроможність управляти своїми ресурсами і бути успішними. На вашу думку, з якими проблемами можуть стикнутися Оці перші територіальні об'єднані громади, от якраз в контексті того, що не до кінця врегульовано всі законодавчі нюанси, економічні нюанси, тобто, на вашу думку, що може виникнути?
Ви знаєте, для нас це свого роду випробування, бо ми запропонували в свій час свою концепцію, бачення, яким чином треба проводити добровільні об'єднання громад. На жаль, не прислухалися до нас. Цілий ряд речей змушені були негайно виправляти, буквально через місяць-два. Деякі речі так і не були виправлені. Що ключове є? Це абсолютно різний підхід до формування цих об'єднаних громад. Це не може бути за тим принципом, який, на жаль, зараз закладено. Коли на горі в Києві визначають, скільки повинно бути об'єднаних громад, їх територію, а вже далі під це підганяється, або точніше заганяються громадяни через недофінансування, обіцянки майбутнього фінансування.
Централізована децентралізація.
Якщо ви не будете об'єднуватись добровільно, примусово в такі об'єднані громади. От я бачаю тут найбільша проблема, яка нічого доброго не дасть, бо вже тут навіть ми маємо 6 випадків, коли в цій об'єднаній громаді почали робити заявки, більше того, сходи громадян з відмовою об'єднання, і прийшлось доводити цю ситуацію до судів, які тепер змушують об'єднуватись в такий спосіб. Тому, на наш погляд, ключове, що повинно бути, що повинно бути враховано, і, власне, ці пропозиції ми подали як законодавчі ініціативи, це реальна фінансова децентралізація. До тих пір, поки ми не закріпимо станом на початок процесу децентралізації майже 11 800 бюджетів місцевих, ніколи процес об'єднання не буде добровільним. Він саме і буде примусово добровільним, який спускаються згори. Коли кожна громада зрозуміє, який фінансовий ресурс, які завдання ставляться, тільки тоді громада може для делегування своїх повноважень передавати їх нагору. Такими повноваженнями є і дорожнє будівництво, і утримання інфраструктури культурно-освітницьких закладів, і утримання інфраструктури, наприклад, закладів охорони здоров'я. Тільки так можна розрахувати, де і яка є потреба саме в цих закладах. Без цього, на мій погляд, отримають вони фінансування, тільки це фінансування буде, без сумніву, таким, яке не дозволить розвиватися громаді. І я думаю, що в цьому і є ключова помилка, і саме наші зустрічі тільки зайвий раз це підтвердили.
Що стосується, можливо, повертаємось до загальноукраїнських питань. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Чи мали ви можливість запропонувати свою кандидатуру на посаду прем'єра? Якщо так, то хто би міг ним бути?
Ми абсолютно реалістично відносимось, ми поважаємо вибір наших громадян. В даному випадку вони обрали дві політичні сили. Одну силу, яка набрала найбільшу кількість голосів по пропорційній частині, другу силу, та, яка разом з мажоритарними кандидатами фактично має найбільшу кількість депутатів, це Блок Петра Порошенка і Народний фронт.
Саме ці дві політичні сили фактично і довели ситуацію до абсурду, коли при діючому прем'єр-міністрі і діючому уряді ми маємо вже одну, другу, третю кандидатуру прем'єрів, так нібито це є вакансія, і далі розглядається тільки програма, і більше ніяких проблем немає. Я думаю, в цьому якраз і загнана ситуація в глухий кут, коли з одного боку діючий прем'єр не розуміє, що з рейтингом довіри в декілька відсотків неможливо ні проводити реформи, ні керувати урядом. А ми це бачимо по тому, яка відбувається повна дезорганізація державного апарату управління, міністерств відповідних. Але є й друга проблема. Чому це відбувається? Тому що уряд погряз в тотальній корупції. І корупційні зв'язки олігархічних кланів і уряду стали очевидними. Саме тому, якщо не будуть зроблені негайні висновки з цього, однієї відставки уряду і прем'єра недостатньо. Саме тому ці 5 ключових речей є для нас найважливішими. Саме тому ми заявили, що є ще декілька речей, які вже стосуються самої організації роботи уряду і коаліції, де ми вважаємо неприпустимим. Це фактично дільош портфелей. Тому фракція «Батьківщина» одразу заявила, що ми не претендуємо на жодну посаду в цьому уряді. Ми вважаємо, що цей уряд повинен формуватися за принципами фаховості, професіоналізму, патріотизму. Всі інші квотні, інші принципи доведуть цей уряд до того ж наслідку, до якого довів і попередній уряд співіснування з коаліцією. Є друга проблема. Не може уряд, який є породжений коаліцією, не виконувати ті ключові завдання, які поставила коаліція через коаліційну угоду. От чому ми зараз дуже прискіпливо в цій коаліційній угоді не лише фіксуємо ті 5 пунктів, про які я сказав, а що є не менш важливо, ми фіксуємо порядок виконання цих пунктів через конкретні закони. Бо можна, знаєте, написати якісь побажання, які потім не будуть виконані. Це для нас є найважливіше.
Серед тих 5 пунктів, які ви назвали, насправді 4 з них є абсолютно вимірні, тобто підняття зарплат, заборона продажу сільськогосподарських земель, але є пункт, який насправді викликає питання, тобто пункт про припинення зв'язків між урядом і олігархами. На вашу думку, що повинно стати тим індикатором, який дійсно вкаже на те, що уряд не лобіює інтереси олігархів, і олігархи не впливають на процес?
Бюджет. Бюджет і податки. Абсолютно зрозуміло, що аналіз бюджету цього року показує, кому в Україні жити добре, а хто страждає. Страждають ті мільйони співгромадян, які отримали подарунок у вигляді оподаткування пенсій, чого нема ніде в світі. Страждають ті громадяни, які отримали ситуацію, коли при інфляції в 50% Немає індексації реальної заробітних плат і пенсій. Страждають ті підприємці, перш за все, малий і дрібний бізнес, який обклали додатковим оподаткуванням. Страждає аграрний сектор, на який на цей рік заплановано аж 300 мільйонів гривень бюджетної підтримки. Хочу нагадати, що в 2009 році під час світової економічної кризи за уряду Тимошенко 15 мільярдів було направлено прямої підтримки.
В 50 разів більше.
Ну, тобто ви уявляєте так не 50 разів. Ви порівняйте, що таке 15 мільярдів зразка 2009 року і 300 мільйонів, я навіть не курс рахую, а цінові параметри, закупівлю енергоносіїв і все інше.
Абсолютно. Враховуючи курс.
Саме тому я думаю, що це доводить, от кому погано жити, а кому добре жити. Тим, хто далі в офшорах відмиває всі свої кошти. І уряд після геніального рішення стосовно кіпрських офшорів далі зупинився. Всіх інших це влаштовує. Коли уряд, наприклад, не оподатковує дивіденди. Унікальна ситуація, коли дивіденди оподатковуються за ставкою 5%, і тому всі найбагатші люди країни пропускають це не у вигляді заробітної плати, а у вигляді дивідендів. А зарплата оподатковується як мінімум в 6 разів по більшій ставці. І таких прикладів можна приводити десятки. Саме тому от бюджетна політика, бюджет держави, його треба негайно переглянути. І друге – це податкова політика, яка повинна врахувати підтримку саме малого і середнього бізнесу, яка повинна підтримати ситуацію з демонополізацією ринків. Я думаю, це все разом якраз і дасть відповідний ефект і відповідь на запитання. Так з ким уряд? Чи цей уряд або наступний буде далі керуватися інтересами олігархічних груп, і вони його будуть захищати до останнього? І як зараз це є сьогоднішня буквально заява прем'єр-міністра, що він нікуди не збирається знову йти в відставку. Покажіть мені список 226, покажіть мені нову програму, покажіть мені нового прем'єра, покажіть мені кожного міністра. Ну, ми ж розуміємо, для чого це робиться. Далі сидіти в кріслі. Але тут вже не вийде. Якщо ще тиждень буде відбуватися таке ж фактично знущання над громадянами, я думаю, єдиний шлях, який залишиться, це перевибори. Іншого шляху не буде просто. Тому цей тиждень є вирішальним. Або ми йдемо реально на створення нової коаліції, формування нового уряду під нову програму і нову коаліційну угоду. Або, вибачте, тоді громадяни розсудять, хто є хто.
На вашу думку, наскільки кандидатуру Гройсмана можна ототожнювати з Гройсмана як політика, залежно від президента?
Ну, без сумніву, це пропрезидентська сила. Президент розуміє, президентська фракція розуміє, що вони йдуть на дуже суттєві ризики.
Тобто, де-факто президент бере на себе відповідальність за уряд.
Без сумніву, причому тотальну відповідальність. Але ви знаєте, тут ми ж не хочемо перекладати на когось відповідальність. І, наприклад, наша позиція, чому ми не входимо в уряд, тому що ми хочемо інших принципів формування уряду. Не по квотах від фракцій, а саме виходячи з принципу фаховості. І тому для нас ключове питання навіть не прізвище, це Яресько, Гройсман або хто інший. Для нас ключові є принципи, які закладаються в наступній економічній, соціальній, податковій, бюджетній політиці. От чому ми висунули такі принципи, що для нас є набагато важливіше, ніж посада якогось там міністра чи навіть посада прем'єр-міністра. Якщо ці принципи сприймаються коаліцією, ми готові підставити своє плече і рухатись далі разом. Ми готові підставити плече тому прем'єру, який сприйме ці принципи і скаже, що це і є його програмові речі, які були ключовою помилкою, злочинною помилкою попереднього уряду, які довели, власне, цю ситуацію.
Дякую. Нагадуємо, з нами в студії працювали Сергій Соболєв та Михайло Цимбалюк. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення.